Нині питання, яке найчастіше лунає в Україні, чи пошкодить витік американських документів, добре вам відомий, про які зараз всі розмовляють, контрнаступу українських військ. Адже там дещо йдеться про підготовку до контрнаступу, наводяться деякі цифри, скажімо, є дані, які, мабуть, би не мали би потрапляти до ворога чи у широкий вжиток. Одразу мушу сказати вам, що не нашкодить. В нинішньому світі взагалі неможливо ніщо приховати. І все залежить не від здатності приховати приготування чи інформацію, а від бажання чи небажання бачити. Ну, скажімо, московити в жодному разі не могли приховати підготовки повномасштабного вторгнення в Україну. Про це знали всі. Якщо навіть американці про це знали, значить про це знали всі. Просто в Україні, в українського керівництва було величезне небажання бачити це, небажання вірити цій інформації. Взагалі нині кожне державне керівництво, і не тільки державне керівництво, навіть кожний громадянин кожної країни світу перебуває в надлишку інформації, її занадто багато. Але користається він цією інформацією, вірить він тільки тій інформації, яка відповідає його якимсь базовим уявленням, тобто його уявленню про світ попередньому, тим його уявленням, які сформувалися в ранньому дитинстві. Чи повірить Путін інформації, яка злита через ці американські документи, ми не знаємо. Тому що він може повірити, він може вирішити, що це навмисний злив американських документів для того, щоб ввести його в оману. Він може вирішити, що все уже 20 разів змінилося з тієї ситуації. Він може подумати, що українці врахують цей злив інформації і будуть бити в іншому місці. Він може вирішити все, що завгодно. Тобто додаткова інформація йому нічого не дає. Тим паче, що перед масштабним контрнаступом українських збройних сил накопичується така кількість техніки, такі приготування, які так само не можуть відбутися в тиші і в темряві. Все ж видно, всі все знають, всім все видно. Враховувати це, реагувати на це чи не реагувати на це залежить не від приготувань, залежить не від наших дій. Взагалі реакція не залежить від подразника дуже часто. Реакція залежить від попередніх установок. Ну, скажімо, з цих документів витікає те, що Сполучені Штати прослуховують Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїля. Чи погіршаться стосунки Ізраїля і Сполучених Штатів? Та жодним чином. Чи не здогадувався Нетаньяху, що його прослуховують? Та жодним чином. Чи не знав Нетаньяху, що, наприклад, Моссад дозволив своїм співробітникам брати участь в антинатаньяхівських демонстраціях останнього часу? Я думаю, що мав би здогадуватися, що дозволив. Їм таки справді <laughs> дозволив брати участь в демонстраціях, але заперечувати свою приналежність до Моссаду, якщо вони попадуться в поліцію. Світ зараз такий, що раніше ми перебували в дефіциті інформації, в дефіциті ресурсів, то нині в надмірі ресурсів і в надмірі інформації. Якщо раніше світ боровся з голодом, то нині він бореться з переїданням. І підозрюю, що від переїдання хворіють і вмирають нині не менше, ніж колись від голоду. Принаймні лікувальне голодування іще можливо, а от про лікувальне переїдання ніхто ніколи нічого не чув. Все зливається. Ну, в смислі, не зливаються кольори, а зливається інформація. Зливи відбуваються. Хакнули Пригожинську ботоферму. І там видно, що нова пропагандистська установка відбілювати Путіна. Тобто <clears throat> через створення альтернативи. От подивіться, та, Путін, ясно, що він помиляється, це відбілювання для Заходу. Що, звісно, він розв'язав загарбницьку війну, звісно, він злочинець, але подивіться, там навколо нього всі злочинці ще гірші. Альтернативи Путіну іще гірші, ніж він сам. І що Захід має боятися втратити Путіна. Захід має боятися дестабілізації в Ерефії, тому що замість Путіна прийдуть всякі Пригожини. Ми бачимо, що ці посили спрацьовують і в західній пресі, в тому числі в американській, в тому числі солідній, постійно спливають такого роду оцінки і інформації, що от Путін далеко не найгірший, що кожна альтернатива Путіну є гіршою, ніж Путін. І як не дивно, оця пропагандистська установка є правдивою. Тут злісний Ігор Горобець примусив мене подивитися інтерв'ю Путіна 1991 року, яке він давав, коли був чиновником Санкт-Ленінгбурзької мерії, і інтерв'ю 2002 року, коли він уже був президентом, був уже воєнним злочинцем в Чечні. І Розумієте, дивно. Нам хочеться думати, що наш ворог, що це маньяк, що це збочинець, що це огидна потвора. А справа в тому, що він ні. Це видно по цих інтерв'ю та й по всіх інших інтерв'ю, та його поведінці. Він не хворий, він не божевільний, він середньо нормальний. Звісно, він лицемір, як і всі люди в тій чи іншій мірі лицеміри. Він не садист навіть. І нам потрібно нарешті усвідомити, от ми всі говоримо зараз, що ми ж воюємо не з Путіном, ми воюємо з усім режимом, чи з усією їхньою державою, чи з усім їхнім народцем. Але ми якось не усвідомлюємо, нам хочеться, щоб щось сталося з Путіним, щоб він крякнув нарешті. Але ось не потрібно, щоб крякнув. Тому що справді він серед усіх ванюшек, він є одним з не найгірших. Там живуть 100 мільйонів гірших, ніж він. Він нормальний, тверезомислячий, незбочинець, любить свою батьківщину. І от саме за це його потрібно, не буду зараз говорити, щоб Ютуб не образився, це треба зробити, а говорити про це, мабуть, називати речі своїми іменами не потрібно в сьогоднішньому світі. Принаймні в нинішньому віртуальному світі. Ми воюємо проти 100-мільйонного монстра всього. І незалежно, хто там із них ванюшка, що є хороші ванюшки. Якби на місці Путіна зараз поставити Достоєвського, він крав би більше. Якби замість Путіна воскресити і поставити Льва Ніколаєвича Толстого, витягнути його, цього Толстого, з пекла і поставити зараз на місце Путіна, Толстой вбив би більше людей, ніж Путін. Якби на місці Путіна зараз стояв би Навальний, то Навальний значно краще підготував би повномасштабне вторгнення, ніж Путін. Вони там всі такі, це не залежить. Розумієте, нам кажуть, є ж і хороші ванюшки, у них є там композитори, поети, митці. Ну і що? Вони всі однакові, і їхні добрі якості є більш небезпечними, ніж їхні погані якості. І чим вони краще, досконаліші, і чим вони моральніші, тим більш вони для нас небезпечні. Високоморальний, чесний ворог, ефективний ворог є гіршим, ніж ворог брехливий, крадій, неефективний. З таким легше воювати, ніж з високоморальними і чесними ворогами, які справді роблять те, у що вірять. І виходити треба тільки з одного, що в цій війні виживемо або ми, або вони. Якщо вони виживуть, якщо вони залишаться як культурка, як народ, як єдність, як держава, то це означає, що ми зникнемо. Якщо ми не зникнемо, це означає, що мають зникнути вони. І якщо ви все-таки хочете, щоб ми не зникли, то нагадую вам про існування батальйону «Братство», який здійснює зараз рекрутинг і потребує вашої матеріальної допомоги і допомоги вашими силами. Батальйон задіяний в карколомних операціях і тому потребує по-справжньому хоробрих людей. Людей, які вірять в Бога, мають здоров'я і мають достатньо хоробрості. Всьому іншому ми навчимо. Особливо ми зараз потребуємо людей з досвідом підводного плавання, з аквалангістів, ну принаймні в минулому. Адже розширюємо свою діяльність. До цього у нас були надводні операції, в тому числі, а зараз будуть і підводні операції, і тому люди з досвідом потрібні. Подивіться, будь ласка, на телефони, які вказані під цим відео, і зверніться за цими телефонами, якщо у вас є бажання і хист. А так само подивіться на вказані рахунки, ми потребуємо доволі коштовного обладнання для продовження нашої діяльності, підводного обладнання, і це підводні транспортери, і акваланги, і все там, що з цим пов'язано, і дуже велике прохання про допомогу. Я не знаю, коли буде контрнаступ українських збройних сил і наскільки він буде успішний, тому що командування, державне керівництво і наші партнери повсякчас зустрічаються з великими труднощами, які потрібно так чи інакше вирішувати. Ну, для прикладу, Україна потребує 250 тисяч артилерійських снарядів на місяць. Це дуже велика цифра. І зараз таку кількість не може виробити вся Європа. Таку кількість не може виробити вся Європа, плюс Америка, плюс Південна Корея, плюс навіть Болгарія. Це дуже багато. Нам дають із запасів, і з решток намагаються наростити виробництво. Для прикладу, одне з найкращих європейських, а можливо найбільш потужне європейське виробництво артилерійських снарядів – це норвежська Наммо, чи Наммо, Наммо, мабуть, все таке.
Вона має потужності для виробництва не тільки в Норвегії, але так само і в інших країнах. І от Наммо каже, що якщо все-таки їй будуть нормально платити, це буде тривале державне замовлення або міждержавне замовлення, то ця Наммо зможе збільшити виробництво снарядів до 200 тисяч на рік до 2028 року. От тільки в 2028 році вона зможе виробляти 200 тисяч снарядів на рік. А нам потрібно 250 тисяч снарядів на місяць. У Європі всього 11 заводів по виробництву артилерійських снарядів. І от всі вони були в не дуже доброму стані, ці заводи, тому що були дуже маленькі замовлення. Наприклад, держава Норвегія не замовляла у свого головного виробника 155-мм снаряди гарматні десь з початку 90-х років. Тобто з початку 90-х років Норвегія не поповнювала свої арсенали. І всі інші європейські країни, здається, так само. Виробництво снарядів стикається з великими труднощами. Це труднощі планування. Наприклад, для того, щоб збільшити виробництво снарядів швидко, потрібно ставити додаткові потужності, а це означає платити. І вони кажуть, а дайте нам гарантії, чи укладіть з нами довготривалі угоди на постачання снарядів. Це виробництво кажуть урядам, це і американці, і європейці кажуть своїм урядам таке. А уряди сидять і думають, що а коли закінчиться війна? Війна може закінчитися через тиждень, а може закінчитися через 10 років. Як це спланувати? Ми зараз укладемо довготривалі угоди по артилерійських боєприпасах, а потім що ми будемо робити з усією цією купою? Тобто, на жаль, уряди досі ще не вірять в те, що ця війна надовго і взагалі світова війна надовго, і що потрібно буде багато з ким розбиратися іще на цій планеті. Вони настільки не вірять, що навіть такі країни тверезомислячі, наприклад, як Норвегія, Норвегія дуже боїться, скажімо, Ерефії. Там кілька серіалів вийшло в Норвегії про окупацію Норвегії, можливу Ерефію художніх. Тобто це навіть проривається в Кореї, ці страхи прориваються навіть в корейському кінематографі, в норвезькому, вибачте, в норвезькому кінематографі. І тим не менше, коли, наприклад, уряд розподіляє енергетичні потужності, тобто коли він розподіляє ту кількість електроенергії, яку будуть споживати ті чи інші виробництва в Норвегії, то у цьому от заводу Наммо по виробництву боєприпасів він дає значно менше електроенергії, ніж, скажімо, Green Mountain Data Center. Це дата-центр, це такий, який займається підтриманням Тіктоку. От, скажімо, TikTok забирає більше електроенергії, і він, справа в тому, що цей дата-центр розташований поруч з цим заводом по виробництву артилерійських боєприпасів. От TikTok забирає більше електроенергії значно, ніж виробництво артилерійських боєприпасів. І норвезький уряд розуміє, що TikTok – це правильніше, тому що це більше робочих місць, що це більш екологічне виробництво і все таке інше. І оці от керівники заводу по виробництву артилерійських боєприпасів обурюються. Вони кажуть, ну війна йде, ну який TikTok може бути, тим паче китайський. А тим не менше, от так от. Тобто їм не вистачає електроенергії, а цим вистачає. Так от, подібного роду проблеми не тільки з фінансами, не тільки з довготривалими контрактами, але і з пріоритетами, енергетичними пріоритетами, політичними пріоритетами, економічними пріоритетами. Така проблема в усій Європі. Це ми тут харкаємо кров'ю, а вони TikTok підтримують. Між іншим, поцікавтесь статтею Лари Джейкс. Вона це цікаво описує, і так вона глибоко вникла в тему по якраз потребах боєприпасів, і цікаво це описує. Власне, оці дані, які я називав, я взяв значною мірою із її статті. Великим, до речі, там вона не пише, але великим виробником артилерійських боєприпасів, а так само має у себе великі склади артилерійських боєприпасів, правда, не 155-мм, а 152, 122 мм Болгарія. В Болгарії зараз ватний президент пропутінський, але якось вони примудряються ці снаряди передавати фірмі. У цієї фірми вже закуповують для нас наші партнери оці от снаряди і якимсь чином нам переправляють. Тобто так само це не йде все гладко. Південна Корея хотіла нам скинути через Польщу 330 тисяч артилерійських снарядів, але це чомусь не сподобалося американцям. Чи американці вважають, що потрібно тримати фронт проти Китаю, проти Північної Кореї, я не знаю. Чи думають, що не потрібно південним корейцям заробляти там, де можуть заробити американські продуценти, але тим не менше там якісь труднощі є, я так і не знаю, чи все-таки будуть поставлені ці корейські снаряди, чи не будуть поставлені. Як ви розумієте, багато різноманітної вати, причому різнокольорової вати в країні. От на зразок Тесла зараз збирається будувати Завод акумуляторів Мегапак в Шанхаї. От американці виводять звідти гроші, це протистояння з Китаєм, а Тесла, Ілон Маск, навпаки, туди інвестує мільярди в Китай. Тобто хоче виробляти саме там. Не в Мексиці, не в Техасі, не в Європі, не в Україні, не в Польщі. А саме в Китаї він хоче це робити. І це дуже нагадує всіх оцих от прогресивних діячів, всіх цих Роменів, Роланів і всіх цих науковців, всіх цих Ейнштейнів, всіх цих фізиків-ядерщиків, які дуже співчували Сталіну в 30-х роках, і в 40-х роках, і в 50-х роках. Здавали йому інформацію, часто навіть безкоштовно, ділилися технологіями. І от вони жили в демократичних країнах, європейських країнах, в Сполучених Штатах, але тим не менше толерували людоїдів. І Маск цілком продовжує цю лінію. І отаких от Масків там безліч. І йому американський уряд не може прямо заборонити зараз підживлювати Китай американськими мільярдами. Тому що там система працює по-іншому, американська. Але ми просто повинні розуміти, що не потрібно захоплюватися, що універсально розумних людей немає, що цей Маск може бути непоганим інженером і організатором виробництва, хорошим маркетологом, повним ідіотом в політиці. Так само, як були його попередники, деякі мільярдери, науковці і культурні діячі 30-х, 50-х років ХХ століття. І мені лишається нагадати, що в світі не все так погано, тому що 22 квітня буде прем'єра вистави «Колаборант» за моєю п'єсою. І ще можна туди потрапити. Я вас запрошую, буде цікавою ваша думка про цю виставу. Це, звісно, комедія. Я написав це, я спробував написати нарешті п'єсу в чехівсько-булгаківському дусі. Мене ледь не нудило, скажімо, від цієї стилістики, і я сподіваюся, що рвотні позови будуть і у вас. Принаймні у мене була така. Так що візьміть з собою паперовий кульок, як раніше давали в літаках. Будемо насолоджуватися разом. Гідувати. От є щось таке, знаєте, от є якась от перверсія, людина здатна насолоджуватися огідним, а часто тільки огідним. І, ну, скажімо, чехівськими п'єсами чи творами Булгакова. І от Я думаю, що от і українською так можна. Ну, принаймні, я спробував. Цікаво, як вийшло. На цьому вам моє щире, полум'яне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.